Страх літати або аерофобія, також це називається, або сюди можна віднести і страх висоти, тому що часто буває таке, що людина боїться літати через те, що в неї є страх висоти. І від цього можна позбутися. Тому що частіше за все цей страх, він набутий, тобто колись хтось передав, поділився цим страхом з вами, і ви це прийняли як за істину, те, що, наприклад, літати це небезпечно, і також стали боятися літати. Перед цим, от коли людина йде на літак, в неї як мандраж починається, або паніка, страх, серцебиття і таке інше. І це не дуже зручно, це заважає, і це як буває таке, що людина відмовляється, наприклад, від якихось справ або від якоїсь подорожі, тому що вона боїться летіти. Або обирає інший шлях, тобто на поїзді або на машині, але це також буває не завжди зручно, особливо тоді, коли тобі треба кудись доїхати швиденько, тобто немає часу на те, щоб їхати декілька днів в іншу країну, наприклад, або в інше місце. І від цього страху можна позбавитись. Тобто цей висновок, який ви колись зробили, невірний, те, що літати це небезпечно, можна замінити. Спочатку зрозуміти, звідки він у вас взявся, цей страх, і цей висновок, який ви тоді зробили, негативний, про те, що літати це небезпечно, його поміняти на позитивний. І після чого ви зможете легко і спокійно літати на літаку і отримувати навіть від цього задоволення. Якщо у вас є така проблема і ви боїтеся літати на літаку, напишіть мені у приватні повідомлення. Консультація у мене безкоштовна, ми зможемо розібрати вашу проблему і також потім домовитись на сесію, коли це можна просто і швидко вирішити.